Є тут три автомата, я просто буду моделювати, що одна фаза у нас зникла. Перемкнувся перемикач фаз на другу фазу, другу фазу відключаю. Перемкнувся перемикач фаз на третю фазу. Коли я вмикаю першу фазу, це все моделюю, як воно може бути. Да? Вімкнув. Ну, у нас йде затримка на реле напруги, вона включиться, вімкнеться. І зараз перемикач фаз перемкнеться на першу фазу. Перемкнувся. В нього теж є невеличка затримка. Ці всі затримки, вони тут регулюються. А для того, щоб замовити індивідуальний електрощит для вашого житла, приватний будинок чи квартира, будь ласка, звертайтеся, пишіть у месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp. Відповім і проінструктую, проконсультую, і будемо працювати, якщо вам все підійде. На все добре, друзі.